Влада прогнозує, після війни додому повернеться лише 30% українських біженців. Таку заяву зробив віце-прем'єр-міністр Олексій Чернишов.
Після того, як Україна набуде безпекові заходи, ми очікуємо, що 30% в перше півріччя повернуться.
Але що, якщо ця цифра не просто невдалий прогноз, а небезпечна маніпуляція? Російська пропаганда вже подала її по-своєму. Не 30% повернуться, а 70% не повернуться. Влада перекладає відповідальність за повернення на самих українців. А тим часом,
Наша вся історія тягнулася більше 3 місяців, бо ми надсилали всі копії документів.
що насправді відбувається? Чи хоче уряд повернення українців і які справжні цифри?
Маємо змусити, маємо, перепрошую, не примушувати, а маємо змотивувати українців. Ми маємо сформулювати, що таке Україна в перший день після війни.
То чи дійсно більшість українців не повернеться? Давайте розбиратися. Друзі, я Микола Княжицький, радий вітати вас на своєму YouTube-каналі. Віце-прем'єр-міністр і міністр національної єдності Олексій Чернишов заявив, що після війни до України повернеться лише 30% наших біженців. Ця заява спричинила великий скандал. По-перше, профільний міністр, який має відповідати за повернення українців, не може робити такі публічні заяви, навіть якби для цього були підстави. А по-друге, таких підстав немає. Жодне авторитетне соціологічне опитування, ані українське, ані міжнародне, не дає таких катастрофічних прогнозів. По-третє, російська пропаганда миттєво перекрутила слова міністра. Вони не говорять про 30%, які повернуться, а подаються як 70%, які не повернуться. Ніби про одне і те саме, але насправді ні. Цифра 70% виглядає страшнішою. Вона краще працює на демотивацію українців і просування головної тези Кремля – Україна приречена.
Після того, як Україна набуде безпекові заходи, і безпека в країні стане більш стабільною та зрозумілою, ми очікуємо, що 30% в перше півріччя повернуться.
Підпишіться на канал, щоб дізнатися, що насправді відбувається з поверненням українців. Тут ми розбираємося в фактах, які впливають на майбутнє кожного. Щоб не бути голослівними, давайте подивимося на реальні цифри, які озвучують авторитетні соціологи. Одне з найсвіжіших опитувань в країнах Європи провела компанія InfoSapiens, яка з 2022 року, 2022 регулярно досліджує настрої українців за кордоном. В грудні 2024 року 20% заявили, що точно повернуться, 22% скоріше за все повернуться, 14% точно не повернуться, 20% скоріше не повернуться і 24% вагаються. Тобто ми маємо зовсім не таку трагічну ситуацію, якою навіщось лякає нас віце-прем'єр-міністр.
Точно і скоріше за все повернуться 42%. Точно і скоріше за все не повернуться 34%. А тепер найцікавіше, вагаються аж 24%. Від чого це залежить? Від чого залежить їхнє рішення? Передусім від умов, які створить або не створить влада. Багато з цих людей втратили житло, їхні міста і села окуповані, вони не мають роботи. І найгірше, вони бачать, як влада ставиться до тих, хто попри все залишився в Україні. Їм скасовують соціальні виплати, не дбають про масове соціальне житло, не займаються працевлаштуванням, хоча ринок праці вже давно відчуває дефіцит робочих рук. І виглядає, що заява міністра національної єдності – це просто спроба умити руки. Влада й не думає повертати українців, але винними в цьому хоче зробити їх же самих. Якби ті, хто вагається, зрештою повернулися, картина була б абсолютно протилежною до озвученого віце-прем'єр-міністром. Майже 70% українців повернулися б додому, а за кордоном залишилося б лише 30%. Ще одне опитування січневе управління Верховного комісару ООН в справах біженців зафіксувало: 61% українців збирається повернутися додому. Не забуваємо, що крім бажання чи небажання повертатися, є обставини, які формують уряди європейських країн. Як тільки буде оголошено про припинення бойових дій, особливий правовий режим для українців скасують, так само, як вже скасували більшість соціальних програм, що діяли з 2022 року. Пояснити західним суспільствам, розігрітим антиміграційною риторикою ультраправих популістів, чому українці повинні мати особливі умови, стане вже неможливим. В тій самій Німеччині досі не працевлаштована половина українських біженців. Вони не сплачують соціальні внески, навпаки, вони отримують значну допомогу від держави. Родина Світлани Солодкої красоти не воєнні біженці. Вони виїхали до Німеччини ще у 2019 році. Здавалося б, часу для інтеграції, адаптації в них було достатньо. Але жінка не може дочекатися закінчення бойових дій, щоб нарешті повернутися додому. Німецька бюрократія, яка має репутацію дуже ефективної, стала для Світлани справжнім кошмаром. Почалося все з відкриття банківської карти.
Наша вся історія тягнулася більше 3 місяців, бо ми надсилали всі копії документів.
Якщо банківську карту, без якої не дають прописки, все ж вдалося відкрити, то орендувати квартиру так і не вийшло. Німці відмовляли, бо сумнівалися в платоспроможності українців. Врешті цю проблему довелося вирішувати через фірму чоловіка Світлани.
І лише завдяки тому, що у Діми на роботі, ну, мого чоловіка на роботі, ну, він скаже: вибачте, ми не переїдемо, допоки не буде житла. Ну, він каже, поживіть в готелі. Я кажу, якщо я півроку вже не можу знайти житло, то скільки ж ми будемо жити в готелі? І так вони винайняли людину, яка нам знайшла житло.
Світлана каже, що Німеччина – одна з найскладніших країн Європи для українців. Так, тут високі соціальні стандарти і зарплати, але зовсім інший менталітет, важка мова, суворі бюрократичні вимоги – все це змушує наших людей жити в постійному стресі і депресії.
Це не повноцінне життя, а вимушене виживання. Родина жінки ніби вже й адаптувалася до цих умов. Десятирічна донька Світлани Марічка ходить до німецької школи, але паралельно вивчає українську мову, історію і культуру. Однак сім'я чекає закінчення війни, щоб повернутися до рідного Києва. І справа не лише в ностальгії чи складнощах інтеграції. Вони порахували, що життя в Україні їм обійдеться дешевше, бо німецька соціальна держава не тільки щедро дає, але й жорстко вимагає.
Це, знаєте, такий міф 90-х, <clears throat> коли не було роботи і їхали на заробітки в Польщу, або там в Італію, або в Португалію, там, да, то вони ж не платили податки. Вони собі в чорну працювали. Якщо ти порядна людина, а ми зараз говоримо про таких, що не будуть відлунювати від оплати податків, то це, звичайно, 45-50% податок. Оренда житла в Мюнхені, оренда в Києві. Ну, це дуже велика різниця, дуже велика. Ну, в Мюнхені, скажімо так, на сім'ю з трьох людей, да, батьки, дитина, це в середньому 2,5-3 тисячі євро. В Україні це ж, ну, зовсім інші ціни.
Тому на повоєнну Україну у Світлани великі плани, вона вірить в економічний успіх.
Не проблема знайти роботу в Україні, не проблема знайти житло, не проблема заробити гроші. Якщо ти маєш руки, ноги і чесний, то це не буде проблеми. Ну, я ж кажу, що та господи, ну, то все можна. А тим паче післявоєнні часи відкриті будуть ринки на все. Людина не дурна завжди зможе знайти себе. Якщо буде безпечно, якщо ти будеш впевнений, що твою дитину ніхто не скривдить, от і все.
Зрозуміло, скільки людей, стільки історій. Ті, хто вирішив не повертатися за жодних умов, можуть іронічно поставитися до слів Світлани. Але такі настрої не має права ігнорувати влада, а тим більше займатися інформаційними провокаціями. Є достатньо фахових досліджень не тільки про кількість українців, які планують повернутися, а й про їхні мотиви і умови, за яких це станеться. Беріть ці дані, аналізуйте, пропонуйте стратегії, програми. Саме таке завдання я закладав в концепцію Міністерства демографії і повернення, яке пропонував у своєму законопроєкті про основи державної демографічної політики. Бо це питання виживання нашої нації, і саме цю думку я послідовно доношу як до української влади, так і до наших міжнародних партнерів.
Зворотний процес демографічного спаду є критично важливим і, на рівні з нашою перемогою у війні, досягненням справедливого і стабільного миру, членством в ЄС і НАТО та відбудовою країни, сказав опозиційний депутат Верховної Ради Микола Княжицький.
На жаль, мою ідею створення окремого міністерства реалізували лише формально. Законопроєкт, без якого справа не зрушиться, провладна більшість ухвалювати не поспішає. Тож залишається лише сподіватися на свідомість українців, які твердо налаштовані повернутися. Якщо ви теж вважаєте, що повернення українців – це стратегічне питання для країни, ставте лайк цьому відео. А щоб разом контролювати дії влади, підписуйтеся на мій канал і слідкуйте за новими випусками. Побачимося!